Так, друзі, дивіться, у нас надрукувалися ось такі дракончики, вони рухливі повністю. Дивіться, ось тут кайма. І бачите, вона досить легко віддирається. Ось. Зовсім трошечки потрібно було часу, щоб віддерти цю кайму. Зараз покажу вам параметри, щоб зробити таку саму кайму. Ось наші дракончики. У Bambu Studio можна також в Orca Slicer, там ідентичні параметри. Натискаємо інші, потім прилягання до столу. Тут тип кайми вибираємо кайма ззовні, ширина кайми 3 мм, зазор між каймою та об'єктом 0,26 мм. Зберігайте, лайк, підписка і до зустрічі у наступному відео.